Україна, як і вся Європа, потерпає від незвичного травневого холоду. На Житомирщині середня добова температура перебуває нижче кліматичної норми, за словами синоптиків, на півтора градуси.
Останні три дні температура середньодобова не піднімалася вище, ніж десять градусів. Найближчим тижнем ми очікуємо знову ж таки бурхливий розвиток атмосферних процесів, буде проходити серія атмосферних фронтів.
Проте у середу погода створить невелику перерву. Очікується мінлива хмарність, небо проясниться, а дощитиме лише у другій половині дня.
А вже з четверга ми очікуємо помірні дощі в день проходження холодного фронту. З ним буде пов'язане в деяких районах області посилення вітру, здебільшого північно-західного напрямку, сім-дванадцять, а посилиться до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду.
Також температурний режим матиме помірно теплий характер – дванадцять-сімнадцять градусів. Проте вже на наступні дні погода повернеться до квітневих показників, пояснюють у гідрометеорологічній службі.
Температура у нас не перевищуватиме тринадцять градусів, вісім-тринадцять в день. Нічні температури в межах трьох-восьми градусів. Завдяки хмарності відступлять від нас заморозки. І рівень пожежної небезпеки після опадів поступово буде спадати до третього і другого класу.
З проходженням холодних атмосферних фронтів очікується посилення вітру, а вдень можливі грози. На вихідні же може зберегтись дощова погода.
Дощі носитимуть зливовий характер, розподіляться вкрай нерівномірно по території, тобто десь буде невеликий дощик, десь, можливо, помірний, але протягом вихідних дощова погода збережеться.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один.